Я оцінюю ситуацію на напрямку як доволі складну. Ті бійці, які там перебувають, яких я особисто знаю, бійці та командири, ведуть дуже важкі бойові дії. Я вважаю, що оборона Бахмута для нас потрібна стратегічно, оскільки якщо ми відступимо прямо зараз з Бахмута, то ворогу буде простіше йти далі на Слов'янськ, на Краматорськ, а вони є головними нашими логістичними центрами для наших військ на Донбасі. І тому, якою би не була б важкою там ситуація, важкою оборона, нам необхідно його тримати. Звісно, ситуацію можуть виправити поставка зброї, але в першу чергу це має бути поставка боєприпасів. Боєприпасів до хаймерсів, боєприпасів до артилерії, щоб ті війська, які в нас є, могли більше витрачати боєприпасів, і піхоті, яка несе, напевно, що найбільші втрати в обороні Бахмута, було легше і простіше оборонятися. Безумовно, якщо ситуація буде настільки загрозливою, що нам прийдеться лишати Бахмут, нам буде варто його залишити. Проте потрібно враховувати той факт, що оборонятися в місті завжди в рази простіше, ніж оборонятися в голому полі, яке є на території Донбасу. Це, наприклад, одна з тих причин, чому ми не змогли в 2014 році звільнити більше території. Оскільки щільна міська агломерація дозволяє навіть невеликим силам піхоти успішно відбивати атаки багаточисельного противника, оскільки є багато укриттів у вигляді будинків, у вигляді підвалів, у вигляді різних сховищ, в яких можна пережидати артилерійські обстріли і набагато більш успішніше проводити оборонні дії. А відходити з Бахмута необхідно буде лише в тому разі, коли буде дуже серйозна загроза нашого оперативного або повного оточення. На сьогоднішній момент така загроза реальна, проте вона ще не є доконаним фактом. Я бачу розвиток ситуації в наступних моментах. Перше, якщо ворог піде в новий наступ, особливо на Київському чи на Житомирському, Рівненському, Волинському напрямках, Чернігівському, можливо, Сумському, то для нас це буде навіть в плюс, тому що тут їх бити простіше, як це показав досвід весінньої кампанії 2022 року. Тут у ворогів будуть складніші логістичні маршрути, тут наші позиції краще підготовлені, і нам буде набагато більш простіше їх тут знищувати. І, можливо, навіть нам тут вдасться нанести їм військову поразку, взяти в оточення велике вороже угрупування, що спричинить в майбутньому соціальний вибух на території самої Російської Федерації. Як наступ з боку півночі, я вважаю, як малоймовірний, оскільки там немає ударних груп навіть для того, щоб просунутися на тактичному рівні. Можливо, будуть якісь відволікаючі дії. Можливість атаки в районі Харкова є більш ніж вірогідною, і до цього говорять всі ті дані, які в нас є. Проте нам потрібно враховувати той факт, що ми теж сидимо, склавши руки, і я думаю, що Україна зможе відбити і цю атаку. А після чого, отримавши сучасне західне озброєння, підготувавши до нього екіпажі, ми зможемо перейти в наступ і звільнити більшу частину наших територій. Я не думаю, що ворог буде здійснювати якісь серйозні провокації, оскільки для ворога ця дата є більш ганебною, ніж переможною, оскільки вони обіцяли взяти Київ за 3 дні, взяти Україну за декілька тижнів, а за рік в них майже немає просувань, навіть більше. За останні півроку вони втратили дуже величезну кількість територій, які вони раніше окупували. Тому я думаю, що ворог буде навіть в медійному плані максимально цю історію уникати, можливо, буде створювати нові інформаційні прецеденти. От якраз в контексті їх і можуть бути провокації. Проте, на мою думку, для ворога максимально вигідно, щоб ніхто про рік початку війни не говорив. Щоб ніхто не говорив за цю дату, оскільки ця дата є символом їхньої ганьби, аніж символом їхньої якоїсь звитяги.